Тикс. День вам добрий, 26-й епізод по Last of Us. Я стерчу на тому самому місці, куди мене минулого разу відкинуло після моєї смерті. І все-таки я хочу запертись там в той будиночок, який в тому напрямку, і забрати медальйон цикади. Також мені зараз потихеньку треба згадувати, як грати в цю гру. Бо я, можна сказати, вже розвчився. А поміж всього іншого треба почекати. Хо, дивно. Якось дуже дивно. Ага, зрозуміло. Як назло, відновились всі вороги, які тут вже були. Що додасть мені деяких проблем. Теж мені. Свій час одного вдалося винести, а зараз виходить, що мене відкинуло назад до чекпоінту і він заново живий. Ну добре, оцього от зараз можна буде вбити начебто. Потім отого треба буде тихенько прикінчити. Граю зараз без навушників зі звуком від телевізору, тому можуть бути деякі проблеми. Наприклад, мене зараз зіжруть.
Здорово я его.
Я стрілу забрав, цікаво, чи ні?
А дали бы мне пушку, я помогла бы отбиваться.
Заткнись, помалкивай.
Не знаю, скільки в мене там стріл було, 4 чи 5. Зроблю трохи голосніше. Мікрофон начебто не має сприймати ці звуки. У всякому випадку, якщо почуєте ехо, то вибачайте, його будете ще чути протягом наступних епізодів, напевно, 5.
Так, тут було тільки два чувака. І все-таки хрін його знає, чи я забрав ту стрілу. Як це мене бісить. Стріла. Будемо вважати, що я забрав. О. Треба також згадати, що речі підбираються трикутником. А попереду у нас один сліпий і двоє ідіотів. А я вже бачу одного ідіота. Он сліпий і двоє ідіотів. От так от. Всередину. За всім, що тут лежить, що я пропустив минулого разу. На. Нічого не скажеш. От медальйон цикади той. Ну, мені навіть, напевно, цих двох чи трьох тут не доведеться вбивати. Такс. Тут поки що все, напевно. Мені здалося, у тій от шафі щось миготіло, коли я повертав камеру. Так, по-швидкому сюди і через вікно, поки мене не бачать.
Чудово. Ці два, я так розумію, вони взагалі невидимі такі, що їх взагалі ніхто ніде й не бачить. Правильно, йдіть туди. Взагалі в цю сторону не дивіться. Чудово. Да ти взагалі тихий чувак. У, боже. Так, в принципі, я тут, напевно, можу вже в повний зріст ходити. Ті мене вже мають не чути. Так, тут було кілька деталей, я начебто їх всі вже загріб. Суньтесь, суньтесь, суньтесь. Ха. Начебто все. Залишилось 4 стріли, була якась не дуже зрозуміла перестрілка. І без навушників тут все занадто тихе для мене. А гучніше не хочеться робити, тому що ви почнете вже чути все і так. Так, начебто тут більше нічого немає, і Елі хоче пролізти крізь цю дірку.
Сюда. С той стороны привязано.
Может, тут пролезем?
Собачья дверца? Джоэл как раз для тебя. Только очень осторожно.
Ладно.
Зря ты не дал ей пушку. Я тебя понял.
Внутри дома тоже есть щелкуны.
Ну тоді пішли тихо.
Черт. Нас пока не заметили. Пригнись.
Так, чудово, це ці хлопці, які мене не бачать. І це тільки ви, здається. Тут теж щелкун.
Раз мені дали зброю, то чому б нею не покористуватись? В інших випадках я б це зберігав би надовго і нанудно. Але зараз будемо використовувати. Тим більше, що стріли начебто не ламаються, а це вже добре. Тільки скільки в мене було стріл? Скільки ж у мене було стріл? І наскільки вони міцні? Так, тут двоє, на другому поверсі нікого не чую, нікого не бачу. Змазав. Ходить тільки один. Цікаво, що трапилось зі стрілою. А от вона. Зрозуміли, тільки що... О, вона зникла. Дамочко, йдіть сюди. Ну ж, дуй сюди, або стань на місці, щоб я міг тебе по голові пальнути. Ось отак от просто все це робиться. Тільки от стріл стає менше, можливо, я їх пізніше зможу виготовляти, що було б взагалі непогано. Елі, ти тут спеціально стала? Народ, ви що, знущаєтесь? Ну, добре. Молодці.
Залезайте! Надо перебраться через фургон. Там дальше. Живее, живее!
Ну ви дуйте. А я останнього прикінчу і подивлюсь, що в будинку є. Аби мене не зжерли. Чудово. Тепер можна пошастати по будинку. Ні, то не записка. То матеріали. Матеріали. І що тут ще цікаве є? Туалетного паперу немає, на коктейль Молотова нема. Чому я взагалі тут на карачках шастаю? Тут же нікого немає. Не знаю. Може, тут зомбак десь ховається. А оце от, до речі, прикольно з оцим от кущем, що проходите, а воно так тріщить. Це означає, що якби я там проходив, мене б вороги почули. Так, тут начебто більше нічого такого цікавого. Залишилось 3 стріли, чи то з 4, чи то з 5. Вбив при цьому я дофіга народу. За ті 2 стріли, чи одну, яку я втратив. Та знаю я. Дуйте туди, типа. Типу, дуй туди. А нафіг. Тут же Savage Starlight. Різна фігня тут. Цікаво тут загалом. Хочеться по сторонах подивитись. Елі тут присіла. Оце от так виглядає, наче ці от ворота чи то зламається, чи то щось таке. Вони виділяються трохи. На другий поверх я не залізу, так? Зате можна пройти далі і скупатись у тому от маленькому болотцю, яким є.
Кто ее тут оставил? У тебя есть друзья?
Нет. Но я знаю, кто мог бы тут пройти. Школа за этим домом. Идем внутрь.
Давай, Элли.